Всім доброго дня! На каналі Моє господарство, з вами Олег. Неділя, вісімнадцяте січня. Трошки покажу, що сьогодні буду робити, трошки попересаджую. Зараз тепленьку водиньку, водичку маленьким дам. Ну, в принципі, не маленьким всім. О, треба буде сьогодні пропоїть селікоксом наших риженьких, вже пора, вже їм там щось сьогодні двадцять шість чи двадцять сім днів. О, пропоїть. О, мав давати прививочку гемку півторамісячні в нас, о, кроленятка, але привезуть тільки у вівторок. Дружина ходила, ну немає. Будемо вже чекати до вівторка. Я думаю, великого страху не буде. Отаке. О, водички цим налив, бачите, як п'ють гарненько. Люблять тепленьку водичку. Що ж такий мороз? Вночі було двадцятник, зараз десь чотирнадцять. Да, зима дуже крепка. Ну, але нічого, дякую Богу, кролики ростуть. О, дякую Богу, все добре. От переніс наших рижиків на столика. Зараз буду показувати, як я що там буду робити. Я вже це вже показував. Ну, отаке. Зараз поставимо якось точку. Чекайте, ну. О. Так, я трошки сьогодні немає, десь не можу знайти інсулін, інсуліновий шприц. Їм добре просто давати. Ну нічого. Дамо таким. Трошки неудобно. Але ну, нічого страшного. Так, давай, давай, давай. Треба дивитися на поділки. О. Так, там деякі питання задають підписники. А чому ти спаровував двома кролями, як там потомство буде? Е, я так хочу сказати. Я спаровую і так, тому що це першокровка. І потомство в мене буде тільки на м'ясо. Е, на розведення далі, на поголов'я я отаких самочок не пускаю. Ну, тому що вона першокровка. Ну, так я роблю. Не знаю, може це правильно, може це неправильно. Я так роблю. Я там нікому не хочу щось там нав'язувати. Я просто розказую, як я роблю. Хтось дивиться комусь.
Цікаво може, ну таке. Так що отак. О. Зараз ми. Пропою я серікоксом звичайним. Так, зараз ще ми наберемо. Осталось нам два штучка маленьких. Давайте сюди. О, це не добре шприцом робити. Не видно добре позначок. Там собі набрав. Ну нічого. О. Геть забулися, що немає шприца. Він там, я пам'ятав, що він вже такий був паршивенький. І забувся його купити. От і все. Так, зараз занесу до мамки їх. Так, все, це сюди. Так, зараз занесу їх. Так, все, посадив назад їх. Все, хай бігають. Закриємо. Закриємо. Так, що там ще? Ага, писали підписники, чи ви тримаєте там е, в сараї, чи де там. От дивіться, я покажу, як я тримаю. Можна сказати, на дворі все. Ось. Клітки на дворі. Ось. Е, те, що тут я робив, я не доробив, все вже не було можливості, як говориться, і часу, і фінансів. Ось такі у нас ще тут всередині. Ну, я думаю, що це не сарай навіть, це просто е, таке шедове держання. Е, те, що на дворі, те і там всередині. Так що температура там теж така сама, як і на дворі. От. Так само і тут. Закриваю я такими радюшками. О, накриваю. Так само і тут. От у мене кліточки стоять. Дасть Бог, доживемо до весни. Все буде добре, будемо щось робити так, дійсно, щоб робити, щоб воно було в сараї, щоб там якусь навіть буржуйку поставити і отоплювати. Бо ті зими були такі простіші, не було таких морозів. А це стикнувся з такою ситуацією, що дуже мороз великий, і це година і більше займає на порання. Це вранці, ввечері. Відповідно, так само і вдень ще воду раза два даєш теплу. Що зазвичай це п'ятнадцять хвилин займало, а зараз годину, а то більше. Так що треба щось думати на майбутнє, робити якесь, щоб було тепло всередині. Так, я думаю, буде краще.
Так, що, всім порозливав водичку ще. О, поробив щось трошки, зараз ще поперекидаю самочок деяких, бо треба звільнити місця, щоб маленькі були. Вже відсаджувати буду. О. Ну що, на цьому, в принципі, буду закінчувати відео. Кому сподобалось, то ставимо лайк. Підписуємося на канал. Ага, ще забувся, там питають, яка область, звідки проживаєте, яка ціна. Ну, область у нас Рівненська, місто Костопіль. По ціні телефонуйте в особисті, пишіть. Е, ціни є різні. Так що, отакі пироги. Все, всім щасливо. До нових зустрічей.